Всім привіт! З вами я, Влад Хакер, і
Маша.
Сьогодні ми граємо в 99 ночів в лісу. І це третя частина. Так, у нас уже.
А вроде не четверта?
Ні.
М.
Ой, олень зараз сьогодні вночі стане бешеним.
Ага.
Не повезло.
І гроза.
Так. Він сьогодні в ніч стане бешеним. Навіть якщо у нас є костер, він все одно ним стане.
Да.
Він стане психопатом. Так, загружаємо сюди дерево. Оце мокре. Так, нам треба, щоб оці дерева виросли. Так. Добуваємо, коротше, дерево. Нам воно зараз дуже потрібне. Щоб врятувати четверту дитину.
Ага. Це так і є.
Так. Добуваємо дерево. Ой.
А, І ще одну мені моркву треба. Де третя морква?
Не знаю. Третя морква реально потрібна зараз. Зараз нам моркви. Ні, ну ти можеш і із трьох м'яс. Із м'яс теж можна.
Мені треба третя морква.
А, де вона? І нема. Та закинь м'ясо. А, є морква.
А як закинуть м'ясо?
А просто туди закинь. У нас є? А, нема. Ну, коротше, на. Ой! Олень хоче їсти. Всі ховаємося. Всі ховаємося. В базу. Він зараз стане бешеним з червоними очима.
Да, ну реально.
Так.
Ага.
Ой. Я рискну і швидко візьму собі їду.
А може ще й мені, будь ласка.
А, де? Так.
Капець. Да?
Так.
Він на нашу базу зайде.
По-моєму, так.
Я голодна.
Зараз тобі вже крафчу.
А, що здохну я.
Так, все, я біжу за юшкою.
Ти давай быстренько, быстренько.
Давай, давай, швидше.
Я что? У меня капелька, капелька осталась. Давай.
Давай, юшка! Що на м'ясо? На,
Давай.
хавай.
Взять.
Да блін, він вообще не голодний. Та блін, нам збрехали, нечесно.
Що?
Нам збрехали.
А хто?
О, ні! А ні, правда. Ой. Ой! О, мені тато написав, я не маю на це час. Він реально бешений. Тікай в базу.
Е?
А! Де ти? Хух. А, ні, він на базу не зайде. Хух. Він реально,
А можна подивитися його?
він реально бешений.
А де він?
Він уже втік кудись. Все, він не бешений.
От і славно. Підписники, може бути четверта частина.
Да ні, не буде вже, все, це фінальне, я вже говорив в другій частині. А, і подивіться першу і другу частину.
Так.
Що для чого ми так добуваємо дерево прямо зараз? О, дерева виросли ці.
Клас.
Дивіться, підписники, для чого він так посадив? Що потім ми зразу всі дерева. Ой.
Він сказав стоп, стоп, стоп.
Ой.
Що він написав?
Чись мін? Що?
Із май.
Я не знаю.
Міна.
Майн. Я не знаю.
Ладно.
Ну, коротше, давай оці заберемо, які зрубали.
Согласна, я не англичанка. Ну, зато зарубали, да?
Угу. Так, зараз посадимо тоді йому це. Все, посадили.
О,
Та нічого, закидуй сюди навіть мокре дерево. Сюди навіть мокре підійде.
Ну да.
Так. Так, тут є вугілля десь.
А,
Або можна їду.
Так.
А може, якийсь предмет роб? А, в нас дерева нема.
Ну так.
Угу.
Нам нема чого робити.
Понятно, Понятно.
Ой-ой-ой-ой, блін, у мене лупаша. Так. Підписники, ну вибачте тоді, що мені тато написав, я просто не міг цей, нічого зробити.
Ага.
Вибачте. Він просто не знає, що я відео знімаю. Уй.
Угу. Та в мене також саме.
А. Ну, а що?
Я черепашка ніндзя,
Це щоб сто разів писати, що я відео знімаю, а це. Ну ви ж самі розумієте.
А ми будемо четвертого ребенка спасати?
Я хочу, ну не. Ну так, нам треба спочатку от що. Моя шкура вообще-то.
Нет.
Моя, я її добував. Тобі і так не треба, у тебе ти її вже продала.
А мені треба сказати, що.
Ой-ой-ой, мене зараз. Ух! Слава Богу, що не блискавка перестала. Мене чуть. Мені ще один удар блискавки, і я б здох. А, ніч.
Так ну так що, заяц здох. Що таки надо? Вас не їсти мою їду.
Угу.
То моя.
Ок.
Я її покупала, значить, моя.
Так.
Так, ладно.
Що то це наше? Я тобі давав мою їду хавати.
А перчики съедобны?
Що?
Чили съедобно?
Чилі? Та ти будеш швидше набагато.
Класс. Ой, ой, ничего себе.
А бачиш, що дає чилі?
Классно чили. Ну, типа, из попы дым вылетает, и я быстро так бежу. Да?
Геніально.
Согласна. Гениально. О, у меня есть это. Альфа-волк.
М.
Не забирай моего альфа-волка.
90 відсотків. 90 відсотків.
Нет, не забирай.
95. Так я її не забираю. Ти віддай мою шкуру.
Окей. Сейчас. А, на, держи.
Зараз, да, хай там буде. 95%. О, я получив два діаманта.
Я тоже.
Цікаво, за що?
Угу. Ну, типу, ми так довго прожили.
Ну, в принципі, так. Ай!
Нам, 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 нам. Ну нічого собі в нас база.
Давай, 97%. Кролик! Давай. А, що це за лоє знову? Ой, 98%.
Все.
Нарешті! Все, вся карта.
Це я
Дивіться, яка вона аж велика.
Да, а це хто? Це що таке?
А, та це все?
Угу.
Так. Все, йдемо за дитиною.
А де дитина?
Там. Ну, я знаю, я її зараз не залутаю, а то у мене 13 патронів, навіть 16. Знаю. Ну, хоч би щось. Так, а ми чисто по приколу вугілля заберемо.
А, волк. А нащо біжать?
Що?
Нащо біжать?
Так ми за дитиною.
А де ти?
Обережно, тут ведмеді.
А де ти? А.
Четвертий.